Ми знаходимося в навчальній лабораторії «Плодоовочевий сад» Національного університету біоресурсів і природокористування України. І сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про боротьбу із такою небезпечною хворобою кісточкових культур, особливо абрикоса, як моніліоз. Ви бачите зараз от насадження абрикоса в нашому, цій, в нашій цій лабораторії, і ви бачите, що вона із плодами. Тобто вже деякі вон сорти починають дозрівати. Хвороба моніліоз, вона дуже є сьогодні небезпечна і вона вражає особливо абрикос, особливо в зоні Київщини, в дуже великих масштабах. І в цьому році, особливо цей рік, був такий сприятливий для розвитку цієї хвороби, тому що під час цвітіння абрикоси була зниження температури, волога температура, ви пам'ятаєте, що в районі першого травня, тобто там порядка двох неділь опади були і досить таки висока температура була. Це якраз є сприятливими умовами для розвитку цієї хвороби. Але як бачите, у нас в наших насадженнях ми в цьому році побороли дану хворобу. Ми, і з чим хочу поділитися з вами. Значить, перше, що ми проводили, це тут потрібно також сказати, що дерева повинні бути правильно обрізані, знормовані. Ми проводимо, ну, навіть можна говорити зараз в цей час, зелені операції, коли видаляємо пагони, які нам вони будуть не потрібні. Тобто видаляємо пагони, які ростуть уверх. Там так, ну, звичайно, це робиться секатором. От, і там, щоб середину не загущували, тому що загущення крони призводить до, як то кажуть, більшого пошкодження цією хворобою. Ця хвороба може призвести до зниження врожайності від двадцяти-тридцяти відсотків до п'ятдесяти, а то й більше відсотків, а то навіть може призвести до, ну, відмирання дерева там на наступну, через наступну зиму. І за чого? Тому що хвороба, вона знижує стійкість дерева, тобто пагони не відрівають, тобто це призводить до підмерзання якби наступний рік, рік, тобто зиму, і дерево, виходить, що е, відмирає. Е, хочу вам поділитися, чим ми оприскували в цьому році. Значить, першу обробку ми робили ранньою весною до розпускання бруньок, це бордоською рідиною, всі ви її знаєте, тобто мідний купор зі вапном. Єдине, хочу вас <clears throat> е, ну, сказати, щоб ви брали якісний е, мідний купорос і якісне вапно, тому що дуже багато є на ринку От якраз не зовсім високої якості дану. Друга обробка, якраз, яка також спрацювала, це було під час розпускання бруньок десь до розового бутона на абрикосі, ми обробляли хорусом. Хорус якраз це той препарат, який працює при плюс чотири градусів, і ми якраз попали в той момент, коли ця фаза відбувалася, тобто і він спрацював. Ну і вже після самого цвітіння, тобто третя обробка у нас була скором. Це також досить таки відомий препарат, який є в реалізації і не можете використовувати. Тобто, ну і от, скажімо так, ці три обробки е, зробили той результат, який у нас на даний момент є у цих насадженнях. От, е, ну і е, за більш детальною інформацією наша кафедра садівництва Національного університету біоресурсів і природокористування України е, також е, особливо в зимовий період проводить курси для садоводів, особливо любителів по різних там напрямках і не тільки, але в тому числі і по боротьбі із хворобами та шкідниками різних плодових та ягідних культур.